Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати ось такі гарні, рум'яні та смачні грінки зі смаком дитинства. Тому, якщо у вас є вчорашній хлібчик, саме час зробити таку смачну страву з самих простих інгредієнтів, які точно є у вас вдома. Перший інгредієнт – це картопля. Натираємо її на дрібній терці. Також, якщо любите, беремо зубчик часнику і натираємо його. Далі беремо моркву. Особливого смаку вона не дає, але дає дуже гарний колір. Але якщо по якійсь причині ви моркву не любите, то можете не додавати. І цибуля. Цибулю також натираємо на дрібній терці. При бажанні ви можете овочі відтиснути від зайвого соку, але мене він не бентежить. Я залишаю так. Додаю в наші овочі куряче яйце. Якщо ваші овочі по розміру більші за мої, то можете додати 2 яйця. Дивіться, вже по консистенції має бути така, як на деруни. Додаємо за смаком сіль, перець, ваші улюблені спеції. Я додала сушений часник. І все ретельно перемішуємо. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент. Ось і все, овочі в нас перемішались. Тепер час хлібчика. Викладаємо наш хліб. Сьогодні в мене цільнозерновий. Та на кожний шматочок накладаємо начинку. Не накладайте дуже товстим шаром, тому що воно не встигне приготуватися. У мене на кожен шматочок уходить десь приблизно 2 столові ложки начинки, але без соку. Тому я роблю ось так виделкою, дуже зручно. І все, розігріваємо пательню, збризгуємо олією і на гарячу сковороду викладаємо наші гріночки начинкою вниз. Дуже важливо смажити такі грінки на маленькому або середньому вогні, для того, щоб начинка встигла приготуватися. Інакше вони згорять, а всередині будуть сирі. Смажимо грінки обов'язково з двох сторін, тому що хлібчик промокає соком з овочів. І ось такі гарні рум'яні грінки зі смаком дитинства у нас вийшли. Вони дуже швидко готуються та допомагають зберегти наш бюджет.
В моєму дитинстві їх ось так змащували майонезом. Але зараз, звичайно, вибір більш широкий, можна змастити вершковим сиром, можна змастити сметаною, якоюсь іншою намазкою, що вам до душі. Поки вони гарячі, вони дуже хрумкі. Як тільки остигають, стають м'якенькими. Дуже смакують такі гріночки з гарячим, чорним, солодким чаєм. Дуже рекомендую вам спробувати саме так. Сьогодні свої гріночки я змастила ікрою тріски та вершковим сиром. Додаю овочі і ось мій повноцінний сніданок разом з чорним чаєм. Мені дуже смакує. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Смачного!